Нам теж сподобалось. Ми об'єдналися, ми пораділи, ми трошки усміхнулися, трошки заплакали. Але ну йде якось вперед. Вперед, тому що вже, дивіться, вже є плоди. Одні підходять, питаються, інші питаються. Шановні друзі, е, зараз у нас є чарівна скринька. Хто хоче зробити якісь пожертви, будь ласка, е, підходьте, підходьте і... А де скринька, Ігор, де скринька? Дайте чудо скриньку, бо...
Що це скринька?
Де чудо скринька? Зараз вийде чудо скринька. Це є наша чудо скринька. Збирає кошти в церкві, всюди. Ми довіряємо. І, будь ласка, хто може щось зробити, залишити якусь копійчину, яка допоможе комусь. Будь ласка, підходьте сюди до лавки і залишайте. І також ми збираємося зараз йти ходою.
Хто не розходиться?
Хто хоче зголоситися першим йти з великим лозунгом? Перший лозунг. Будь ласка, стаємо за машиною.
Ідемо. Ідемо, тримай.
Вперед йдуть прапори, іспанський, український і великий лозунг. Лозунг називається «Україна просить апою». Будь ласка, підходимо перше до скринючки, а потім підходимо до машини. І зараз супроводження.